Мій хлопче з лагідним обличчям, ти би міг багато ще пройти, але, кажуть, Бог найкращих кличе, справжніх і безстрашних, як і ти. Кажуть, що герої не вмирають, а до неба йдуть за вартових, стерегти маленький клаптик раю на землі для нас і живих. Вони й там в почесному дозорі не складають зброї ні на мить, своїх рідних в розпачі і горі обнімають білими крильми. Мужній хлопче з поглядом спокійним, скільки ще і дочок, і синів заберуть криваві, кляті війни у стражденних наших матерів. Стільки ще сиріт і вдів невтішних поховають янголів своїх, щоби світ став трішечки добрішим, щоби мир леліяв і беріг. Запитань огром, що й не злічити, і нема кому відповісти. Мужній хлопче, український цвіте, ти би міг хоч трошки ще пожити, та війна, хрести, хрести, хрести.